Я вирішила, що все своє майно я віддам невістці і внукам. Мені шістдесят вісім років, я нещодавно повернулася з Італії. Хоч у мене і є власні діти, син і донька, та я вирішила, що все віддам невістці. Треба сказати, що це рішення далось мені нелегко, я довго думала, чи правильно я все зробила, адже я практично віддаю не рідним дітям, а чужій мені людині. Я вже не молода, і мені насамперед треба думати, біля кого я залишусь на старість. А так виглядає, що на рідних дітей надії мало. Бо син мене дуже розчарував, а донька поїхала за кордон і повертатися не збирається. Останніх двадцять років мене не було вдома. Я в Італії працювала, на заробітки поїхала заради дітей, бо хотіла їм допомогти з житлом. Тоді ж ми жили в селі, і все, що в нас було, це стара хата. Дочка вийшла заміж, в нашій старій хаті в селі вона жити не хотіла, тому пішла з чоловіком на знімне житло. Я тоді багато працювала, жодного євро на себе не витратила, все складала на купку, аби лише швидше доньці квартиру купити. І за шість років я з завданням справилась. Подарувала доньці і зятю двокімнатну квартиру. Далі хотіла так само і синові допомогти. Він невістку Віру до нас додому привів, двоє діток народилося. Тож через кілька років я їм двокімнатну квартиру купила. Але син мене дуже розчарував, бо в нове житло він переселився сам, а з Вірою розлучився. Якби я знала, що у нього такі наміри, то я б відразу записала житло на невістку і онуків, але ж син жодним словом не обмовився про свої плани. А вже після того, як я зробила на нього дарчу, він розлучився і пішов з сім'ї. Невістку з онуками я залишила у себе в будинку, бо їй просто було нікуди йти. Вона у мене дуже хороша, і господарку тримала, і город садила. Це ж протягом двадцяти років вона тримала господарку в порядку. Та мені сусіди в Італії дзвонили, хвалили невістку, яка вона вправна господиня. А за доньку я раділа, а от поведінка сина мене дуже засмучувала. Він почав то з однією жінкою жити, щось у них не вийшло, потім другу привів. Та я вже збилася з рахунку, скільки їх там було. Син зараз до чарки пристрастився, кажуть, що у нього такі борги за квартиру, що скоро її у нього можуть забрати. Повернулася я з Італії з великою сумою грошей і стала думати, що робити далі. Зрозуміло, що у сина надії нема ніякої, я навіть і бачитися з ним не маю бажання. А дочка з зятем ще чотири роки продали в Україні своє майно і переїхали на постійне місце проживання в Канаду. І повертатися додому вони не збираються. Їм нелегко в чужій країні, і мої гроші їм би точно знадобилися, але я вирішила, що все віддам невістці. Ми з Вірою будемо за ці кошти будувати для нас будинок. Так виглядає, що старість я зустріну біля невістки і внуків, бо рідним дітям до мене байдуже. Сусіди кажуть, рятуй сина, бо він ж тобі рідна дитина, але я не впевнена, що я йому потрібна. Я в свій час для нього зробила все, а він нічого не оцінив. Ми вже почали будувати хату разом з невісткою. Думаю, я роблю все правильно. А яка ваша думка? Зі сторони воно завжди видніше.